Друзі, всіх вітаю! Чому росіянам заборонили в'їзд у Чехію? Історичний момент. Чому, власне, Кіркоров не розуміє, що його поїздка в ДНР, так звану, є прямою аналогією поїздочок часів сталінського режиму? Та, власне, чому у Бердянську вирішили побудувати Третій рейх? Це все буде відповідь історика, українського історика Олександра Алфьорова на ті новини, що сталися 13 лютого, і ми з історичної точки зору просто трошечки проаналізуємо. Отже, чехи заборонили в'їзд росіянам та білорусам на територію Чехії вже на невизначений період. Нагадаю, в березні ця заборона мала, в принципі, бути знята. Проте чехи вирішили не чекати кінця березня, проголосували зараз. Росіянам ніколи не потрапити в Чехію. Принаймні, поки вони не вирішать. А що ж стало проблемою? А от, друзі, те, що зараз я вам розкажу анекдот 2008 року. Тоді, нагадаю, протиракетні системи оборони Сполучені Штати та країни НАТО вирішили поставити в Чехії та в низці інших країн. І тоді, кажуть, відбувся такий анекдот, коли Путін зателефонував прем'єр-міністру Чехії і каже: якщо ви дозволите американцям побудувати у вас радар для своєї системи натівської протиракетної оборони, тоді ми націлимо наші ракети на Прагу. На що прем'єр-міністр Чехії сказав: гаразд, якщо ви націлите ракети на Прагу, тоді ми обстріляємо Карлові Вари. Ну, Карлові Вари – це місто в Чехії, курортне. Але що виявляється, друзі? Нещодавна перевірка всіх активів Карлових Вар зафіксувала, що 50% майна в Карлових Варах нерухомого належить вихідцям колишнього СССР. З них точно 40%, понад 40% це росіяни. І що ви думаєте? Карлові Вари, там, в Карлових Варах, оті росіяни, які там живуть, почали називати Карловарськ або Івановка. І почали диктувати чехам, продавцям в магазинах, просто перехожим, а ви не можете на нормальному язикі. Отже, друзі, перший момент. Другий момент. Я сказав про те, що в Бердянську починається Третій рейх. Ну, звісно, це Гітлер-Югенд, коли просто-напросто зараз зафіксували те, що в Бердянську, окупованому українському місті, створили Центр військово-спортивної підготовки молоді воїн. Що це таке, друзі? А це те, що ще 16 грудня 2021 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка має таку назву: «Ситуацію з правами людини в тимчасово окупованому ній Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, Україна», в якій закликає Російську Федерацію припинити мілітаризацію українських дітей у тимчасово окупованих Криму та Севастополі. Це 21 рік ще. У тому числі на сході України, який теж зазнався окупації. І от, власне, тоді Росія там почала розбудовувати свою так звану юн-армію. Що таке юн-армія? Це мілітарна організація. Не піонери, не бойскаути, не пластуни. Юн-армія. Ти досягнув віку такого передпризовного, і тебе в юн-армію, бо потім тебе надішлють в звичайну Росармію. І от, власне, зараз мілітаризація молоді та насадження російського світу продовжується в Бердянську. Це ми вже бачили з вами в часи гітлерівської Німеччини. Ну і з приводу Кіркорова. Нагадаю, що Кіркоров дав концерт для окупантів в окупованій Горлівці. І що ви думаєте? Ну, тут я зауважу, що був такий прецедент, друзі, який нам треба всім пам'ятати. Пропаганда. Совєтська пропаганда в часи радянсько-німецької війни, яка називається Великою Отечественною війною. Так от, друзі, Кіркоров, очевидно, забув, що 42 тисячі акторів в так званих фронтових бригадах брали участь в пропаганді. 42 тисячі акторів. Мільйон і, здається, 300 тисяч концертів, виступів. Але що, друзі, питання, яке постає, а де Сталін взяв цих акторів, 42 тисячі акторів? Адже були сталінські репресії. Так от, друзі, вся система совєтської, власне, цієї продукції була такою. Акторів діставали з концтаборів, з ув'язнень, поламаних, з цингою, по суті, туберкульозних, і кидали їх на фронт для концертів. А після завершення війни, ну, ви розумієте, самі далі продовжують ті самі актори відсиджувати той термін, який їм перед цим дав товариш Сталін. Тож Кіркорову привіт, він просто повторює ситуацію з сталінськими колективами, які виступали на фронті. Друзі, якщо вам цей формат подобається від українського історика, то будемо розвивати. Будь ласка, прокоментуйте. Дякую всім, хто ставить лайки, коменти та, власне, поширює це відео. Дякую за фінансову підтримку. Все в описі карток. З вами був український історик Олександр Алфьоров.